Всім привіт! З вами Аїда, і я, чесно, в шоці сама, що пройшло чотири тижні з моменту останньої серії Slay the Princess, тому що я постійно про неї згадувала і хотіла пограти далі. От, згадую, <laughs> знову граю. Тож, так, ми, здається, завершили десь туточки. А, вона пішла?
And there's that mirror again. Why is it here?
Знову це дзеркало. Чому воно тут? Здається, мені треба подивитися в дзеркало.
There's something dread. Yes. I fear that we won't like what we'll see.
Не думаю, що варто. А може, ми просто посидимо, прикинемося.
What if we just... If they think it's bad, I'm with them.
Якщо вони вважають, що це погано, то я з ними.
Yes.
Оповідач зник, так і є.
Does that mean the world ended?
Чи означає це кінець світу?
We're top of the pecking order now.
Ми тепер на вершині ієрархії, так, панове?
The villain vanquished.
Лиходій переможений. А, так. Я не знаю, куди що як ми.
Does this mean we... All right.
Ну, коротше, не знаю, я...
I'm...
для чого я все це проклацала. В принципі, дзеркало раніше ніколи не, не лякало тебе.
It's different now. It feels...
Це, я, я відчуваю фінал. Да? Він зараз зникне дійсно. Наш голос героя. Ладно, нам треба до принцеси зараз. Ти знаходишся в хатині, підійти до неї. Вона на опудало зараз схожа. <laughs> Окей.
Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a.
Щось знаходить мене довгій тиші, приносить мені в дар крихку чашу. А, так. Блін, що ж обрати такого цікавого? Що цікавого обрати? Окей, давайте спробуємо, якщо, якщо спробувати атакувати її. Е, все одно нічого не відбувається, да?
My roots burrow in an ocean beyond your sight.
Ми не можемо зашкодити одне одному такими, якими ми є зараз.
We cannot harm each other as we are now.
Угу. Що це таке?
I am solitary lights in an empty city.
Я самотні ліхтарі в порожньому місці. Хто ти? Одинокі ліхтарі, що ти маєш на увазі? Я...
Thoughts without connections, a dim and nascent network.
О, це чисто я з моїм межовим розладом особистості.
I wish to be more.
А, да, до речі, може ж текст не дуже видно, може я собі якось зміщу? Я не знаю. Чи просто краще зачитувати вам його. А, так, думки без зв'язків, тьмяна мережа, що зароджується, я хочу бути більшим. Я не знаю, хто я.
I think that you are like me.
Гадаю, що ти подібний до мене.
We are oceans.
Ми океани перетворені на мілководні струмки, пам'ятають її слова. Так, а, ну, тут, я думаю, навряд чи буде щось нове, мені здається.
You are from. I have.
А, да, да.
You are the only the space.
Да, да, да. Що тепер буде?
Nothing.
Да.
There is no. Bring me.
Ладно. Я не бачу тут нових діалогів ніяких. Давай смисл забути.
She asked you will.
Все темніє, ти помираєш.
You're on a path in the woods, and at the end of that path is a...
Є. Ачівку отримали.
Так, давайте.
That's the spirit.
Революція. Revolution.
The interior.
Так.
Her voice soft.
Я не знаю, чи тут у нас на цьому моменті конкретно були якісь моменти, де я на якісь розгалуження не вийду, не вийшла ще.
You must...
А, так.
Okay.
Так, я не жартував, коли казав, що мене послали вбити тебе. Ти, мабуть, збираєшся покінчити зі світом. А серйозно, у нас ми це ще не обрали цей варіант, окей.
It, is that why they threw me down here?
То, тому вони кинули мене сюди, але я не хочу нікому шкодити.
But I don't want to hurt anyone.
Мені подобається світ, я думаю.
I, I like the world. I don't remember much about it, to be honest.
Мало що пам'ятаю, як довго вона була.
That's... Did they tell you how I'm supposed to end the world?
Не казала тобі, як я маю покінчити зі світом? А... Я сподівався, що ти мені скажеш, блін, ніби, ніби цей момент і був, а ніби і не було. А, ну, ладно. Так, я впевнений, у них так. А, ні, саме тому я не думаю, що це небезпечно. Я вже так. А, я, ну, коротше, ладно, давайте.
I don't know how to destroy the world, if that's what you're getting at.
Це. Я не маю уявлення, як знищити світ, якщо ти про це.
I believe her. She doesn't have to know how to destroy the world to be capable of doing it.
Я вірю. Їй не обов'язково знати, як знищити світ, щоб бути здатною це зробити.
At the end of the day, whatever the two of us have going on down here is about trust.
Резонно. У неї такий вираз обличчя милий зараз прикольний. І трошки хитруватий навіть. Зрештою, все, що відбувається між нами, потребує довіри.
Whoever sent you to slay me claimed I was a threat to the world, but they didn't tell you why.
Той, хто послав мене тебе вбити мене, стверджував, що я становлю загрозу для світу, але не сказав чому.
I don't trust that, and I don't think you do either, or you wouldn't have come down here to talk.
А я не вірю в це і не думаю, що ти теж інакше б не прийшов сюди, щоб поговорити.
She has a point. We're talking like this for...
So this shouldn't be about what I do if I got out of here, or me saying the right thing to convince you to...
Мова повинна йти не про те, що я буду робити, якщо виберуся звідти, або про те, що я скажу правильні речі, аби переконати тебе рятувати мене.
This is about how messed up this whole situation is. This is my life we're talking about.
Ситуація, ситуація заплутана, ми говоримо про моє життя.
Do you really think I can even end the world?
Ти справді думаєш, що я можу покінчити зі світом? Навіщо мені це?
Why would we both know that if there's people we can't trust in this situation, it's whoever locked me down?
Ми обидва знаємо, що якщо є люди, яким ми не можемо довіряти в цій ситуації, то це ті, хто замкнув мене тут.
Don't let her turn the tables.
Да, перевертаюся з ніг на голову. Так, тут... А, блін. А... Тут-тут-тут-тут-тут. Якщо залишився скласти цих компанію.
That seems like a pretty good compromise.
I don't think I could bear being down here that much longer.
Я не думаю, що зможу так довго залишатися внизу.
Leaving her alive is... So I'm the only one.
One way or another, but if you don't...
You have to make a choice.
Так. А, ладно, давай.
Can't be serious.
Thank you.
You're making...
Може, може бути щось нове. Ти робиш величезну помилку, але я гадаю, ти робиш правильно.
No. You walk up to the chains binding the princess to the wall.
Так, ти підходиш до ланцюгів, що приковують принцесу до стіни.
They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart.
Вони великі, важкі, занадто міцні, щоб ти навіть міг уявити, як їх можна розбити до частини. Ва!
I'm guessing you don't have the key?
Maybe it's somewhere upstairs.
Думаю, в тебе.
Doubtful.
Може, він десь на горі.
Whoever locked the princess away down here intended for her to never...
М.
Maybe there's some way... Or if that's...
She offers the suggestion with, if we were stuck down here, to attempt to make your...
Да, інші. Да, пропозиція. Так.
Someone else...
А, повернутися вниз по сходах.
You make your way to the bottom of the stairs. Easier for, easier for everyone.
I heard the door slam.
Так, я чую, як грюкнули двері, тебе ж тут замкнули,
They locked you down here too.
There's a slight panic.
да?
If I could just get out of the...
She barely has she you.
Так, да, да, да. Починається це все. Так, а якщо ми зараз... Дякую. Да. Бити. У нас не вийде зараз, да?
Without hesitation, you bring the blade down and the wound drives her to the ground.
Стоп, серйозно.
Okay, there's no going back now.
Шляху назад немає, з тобою до кінця.
You, you bastard.
Ти брехав мені весь цей час.
Were you lying?
The princess pushes away from you, the motion wounded, but still alive.
Штовхає лезо зі спини.
You've made...
It's an act. I'm not. Don't waver. As you ready your blade to deliver a lethal blow, she lunges at you and forget about.
О, да. А побігти до сходів і замкнути її в підвалі. Так, а я не можу. У нас ніби це було вже, здається, да? Скоріше за все. Мені здається. А... Бігти до сходів, замкнути її в підвалі.
The princess is still chained to the wall.
Ну, давайте спробуємо.
What if she doesn't succumb to you? Rush up the stairs and dive past the threshold.
Так, ти в безпеці поки що.
You close the basement door. Lock. Okay, we can make this work.
У вас все вийде, в неї рука відтяпана, зачекаємо трохи.
She has you settle in against the far wall to watch the basement door.
Ти влаштовуєшся біля дальньої стіни, щоб спостерігати за дверми підвалу.
It isn't long before you start to drift off, your eyelids heavy with fatigue.
Незабаром ти почнеш засипати, твої повіки важчають від втоми, але сон не приходить.
But sleep doesn't come.
Натомість твій спокій порушує пронизливий плаксивий
Instead, your rest is broken by a piercing.
I know you're still there.
голос, що кличе по той бік дверей. Я знаю, що ти все ще там.
You make things easier on yourself.
Чому тобі не полегшити собі життя і не випустити мене? Я не думаю, що це мені полегшить життя, принцесо.
It's not like this little door will hold for very long anyways.
Не схоже, що ці маленькі двері протримаються довго, і, напевно, це гарна ідея спробувати повернутися на мій
Probably a good idea to try to get back on my...
She sounds terrifying.
добрий бік. Вона звучить жахливо, вона не схожа на ту принцесу, яку ми бачили, а більше на щось із нічного жаху.
Like she's less of the princess you saw and more like something as she violently rattles the door.
Коли вона несамовито грюкає у двері, ти
You do your best to shut her.
When I get out of here, I'm going to pick you apart piece by...
намагаєшся про неї не думати. Коли я вийду звідси та буду збирати тебе по шматочках, я не забуду, що ти зробив, і ніколи не пробачу. Ти гадки не маєш, що
Know the kind of enemy you...
It doesn't sound like she's...
на себе накликав. Не схоже, що вона слабше. Ні, не схоже.
It doesn't.
А, так. А, обидва варіанти мені тут подобаються. А, з того, що ми ще не обирали. Ким би ти не була, ти не принцеса, так. Ну, давайте спробуємо друге. Грюкай у двері скільки хочеш, це лише змусить тебе швидше стікати, свиться, стікати кров'ю.
Do you think a couple of cuts is enough to do me in?
Думаєш, пари порізів вистачить, щоб мене прикінчити?
I'm not as frail as you think.
Я не така квола, як ти думаєш.
You put the princess's threats out of your mind as best you can and huddle up against the wall.
Да, я помітила то в цілому, але ти покидаєш з голови погрози принцеси, наскільки це можливо, і притискаєшся до стіни.
You jolt awake in the middle of the night to silence in the cabin.
Ти прокидаєшся посеред ночі від тиші в хаті. Галас припинився, а двері до підвалу прочинені, замок зламаний, а стіл відсутній з дороги.
The ruckus has stopped, and the door to the base... Where is she?
Де вона? І він не прикинувся при цьому.
Thanks for helping me get out of that awful basement.
Е, дякую, що допоміг мені вибратися з того жахливого підвалу.
You try and stumble to your feet, but as the princess...
Ти намагаєшся звестися на ноги, але коли принцеса наближається, просто так.
It isn't all at once. The paralysis comes. Whose side are you on?
Параліч на чиєму ти боці нашому.
Yours, of course. But
So helpless.
Такий безпорадний, я можу не поспішати.
she steps closer. One.
Or maybe I can't take my time with you.
Да. О, прекрасний момент. Я, я коли косплеїла принцесу, я робила, е, ну, я брала це як референс.
You don't look well, a little green around the gills.
Е, да. Треба буде спільноті, мабуть, опублікувати це. Це, це надто прекрасно, надто чудово. Так, а може, я, я можу не поспішати з тобою? Ну, тобі, певне, дуже погано, ти аж позеленів.
What a shame.
Як прикро, якби ти тільки допоміг мені вибратися звідси, ми могли б зробити стільки чудових речей
If you'd only helped me get out of here, we could have done such...
Your lungs stop drawing in breath, and your heart freezes in your chest.
разом. Твої легені перестають вдихати повітря, серце замирає в грудях, тебе залишились лічені секунди.
I'd say better luck next time, but we both know this is the end.
Я побажала удачі наступного разу, але ми обидва знаємо, що це кінець.
It can't be. I'm sorry.
Та так закінчилося.
Everything goes dark.
Да?
You're, you're here to...
Страхіття. Так, у мене так, але я помер, що я тут роблю?
I can assure you that you're not dead.
Так, не знаю.
This is good. I was...
Це не допоможе розвернутися і піти. Так, я <laughs> нормально ставлюся до кінця світу, я насолоджуюся приходом нового світанку за межами нашого. Піду прогуляюсь в протилежному напрямку.
There won't be a new dawn if the world...
Давайте так.
Fine. I suppose you just... That's strange.
Да, ми все рівно е, так.
You're really keen on... But fine. You turn...
Wait, something isn't right. Can you... What, what's going on?
Де ми?
Where are we? It's finally happened, hasn't it? We finally cracked.
Ми нарешті зам... Опача. Тут, тут щось, щось цікаве нарешті сталося при наших спробах е, йти від хатини. Це нарешті сталося, ми нарешті зламалися! Світ навколо тебе розмотується, його фізична матерія, степень... Довга тиша, пам'ять повертається, ох ти, прикольно. Віддалений гуркіт, шум з багатьох звуків, хвилі пульсують голосніше, коли щось інше наближається. Ти вже знаєш, що живе, що живе у порожніх просторах. Опача, прикольно. Почуття проникають крізь тканину реальності, кінцівки знаходять твою свідомість і огортають її. Ти більше не самотній. Збентеження. Чому ти тут? Я не закінчив. Опір. Пальці проводять кігтями по скляній поверхні твоєї душі. Розчарування. Ця чаша переповнена тобою. Вона марна для нас, якщо не принесе більше дарів. Силою штовхають проти твоєї волі. Ні, ти не можеш повернутися, не туди. Жаль, цей світ зламаний безповоротно. Ми повинні сплести щось нове. Помах пальцем. В цьому світі так багато ниток, не втрачай її даремно. Я наш єдиний порятунок. Вау.
You're on a path in the woods.
Прикольно. Це було, це, це було прикольно. Так. А, я не знаю. Якщо завантажити... Ну, я не знаю, інший варіант відповіді тут навряд чи допом... ну, щось змінить.
I wouldn't be so sure about outlasting you.
Я не була такою впевнена, що ти мене переживеш.
You're so brittle.
Не такий крихкий, тож давай, відпочивай, роби все, що допоможе тобі підготуватися.
So go ahead, rest, do whatever you think will help you be prepared.
Але знаєш, я прийду за тобою, коли я знайду тебе.
You put the princess's threats out of your mind as best you...
Ага, ага, ну далі все те саме, я так
You. Where is she?
Thanks for helping me get
You. It isn't all at once.
розумію, да?
Who's so yours of... She Your pick.
Та, да, да, Та-та-та-та-та.
I'm everything.
Блін, а я не, я не, блін, я не пам'ятаю, наскільки,
You're on a path. You're.
наскільки сильно мені цікаво взагалі відрізнялась моя реакція перший раз, коли я це бачила, чи, чи, чи зараз, бо я пам'ятаю, бо я ніби пам'ятаю цю ситуацію з привидом, але я не пам'ятаю деталі, можливо, я вже минулий раз вам казала, тому що в мене був референс на, на цей кадр, що я, що я брала його як референс. Коротше, ладно.
It hasn't.
Так, хіба це вже не сталося. А... Так, цей діалог, я пам'ятаю, був цікавий, він там більше інфи розкрив, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, не знаю.
Those are two very di-
А, якщо його розтягувати.
Just be quick.
Я не знаю.
She is just a princess.
Тут, тут, тут ми...
Whatever you think.
У нас розгалужень ніяких діалогу цікавих не лишилося.
Like I said, if she...
Цікаво, якщо я спробую
I've told you everything. People lock. Look.
на рандом. А ну-ка, ні, ні.
Great. Now, if you don't...
Ладно, нічого цікавого не, не вийшло.
Oh, she will... I don't think...
Окей. Йди до хатини.
The interior of the cabin is plain, the smooth wood of the walls almost featureless.
О, між тобою відкритими дверима підвалу стоїть незаймане лезо, що вабить до себе.
The only furniture of note is a lone table, knocked on its side in the corner of the room.
Інтер'єр хатини простий.
The blade is your... Hold on, it's just an empty... She's already gotten out, hasn't she?
Вона вже вийшла, і вона просто готова до нас, вона чекала.
And she's ready for us. She's been waiting.
І чи бачиш, як вона дивиться на нас?
I'm going to need all... So deep breath.
А, фу, фу, ми тут до, до дзеркала не, не підходили ще в цій ситуації. Боже, я ще, я ще в березні проходила.
You walk up to the wall next to the empty basement door frame.
Скільки місяців я вже... А, ти підходиш до стіни поруч з порожньою дверною рамою, так, стіна, так, ти дзеркало.
It's a wall. There isn't much to see here. What are you talking about? You reach forward and rub your hand and did he make it go away?
Да, відбувається все те саме, що і з дзеркалом зазвичай.
Clearly there was something in there. Oh, we should have taken the knife.
Ладно, пробуємо йти. Так, спуститися сходами мовчки, давайте спробуємо в цей раз.
You make your way to the bottom of the stairs.
Ти спускаєшся вниз по сходах.
As you emerge, you find yourself... Are you real? No, I'm not. Excuse me. I'm being incredible.
Так, ти описуєш так, не вибач звичайний підвал.
I'm going to die down here.
Ну, тут, да.
I don't want to die again.
Я не хочу помирати.
Please stop saying that. You're only going to make things worse.
Перестань так говорити, ти зробиш тільки гірше.
I wouldn't give it too much thought if I were you.
Хм.
It doesn't
Куди б ти не пішов, я все одно тебе знайду. Ліворуч?
You turn to the left, a faintly outlined path.
Так, перед тобою якраз шлях.
There you are. I told you I was.
Ой, боже, яка вона забавна.
As the princess approaches, your, your arms quick.
Так, ноги німіють.
This is...
It's almost like you want me to get you.
Ну, це класно зробили, так те, що від привида все німіє тіло. То, що в неї така а, здібність є. Це прикольно. Це ніби ти хочеш, щоб я схопила тебе?
There has to be a way out of...
Повинен бути вихід, думай, думай.
What did you do?
Вона не повинна бути такою.
I wonder how many times I'll get to play with you before you break.
Цікаво, скільки разів я зможу пограти з тобою, поки ти зламаєшся?
Heart. Your lungs pull in a desperate gulp of air as your eyes shoot.
О, да, почалося.
What are you doing? I'm working.
Вона почала гратися.
And then exp- Okay, whatever you... You sure about that?
Так.
Heart.
Окей.
No.
Так, яка користь від мене живого?
River. No.
Що ти хочеш від мене?
Heart.
Мене послали так.
They're
Ти психічно неврівноважена, ти знаєш, це чи не так.
Lung, liver, nerves,
А, так. Якщо хочеш працювати разом, може принаймні вимкнеш систему з відключенням органів?
I am what I am.
Я така, яка я є.
It's not my fault that you can't handle being around me.
Я не винна, що ти не можеш витримати перебування поруч зі мною.
liver, nerve.
Оце вона, да, ти психічно неврівноважена. Як я вже сказала, я так то і є.
I am what I am, and right now, so you might want to be a little nicer to me.
Зараз у мене все під контролем, тож, можливо, ти захочеш бути трохи люб'язнішим зі мною.
She raises one long gloved finger, its tip hovering just over your lungs, liver, nerve,
А, да. Так, залишитися із своїм жахіттям.
lungs, liver, nerves, heart, lung, liver, nerves, heart, lungs, liver, nerve.
Так. Та-та-та-та. Ой, так. А... Давайте спробуємо а, бігти.
You turn and run.
You poor, poor.
Бідолашна бідося, неправильний вибір.
You get nowhere before the princess is in front of you once again.
Ти не встигаєш нічого зробити, як перед тобою знову постає принцеса.
You're always going to be a coward.
Ти завжди будеш боягузом.
She raises a hand to her mask and pulls it down.
Вона піднімає руку до маски і стягує її в ди... Ти, ти не встигаєш побачити, що лежить під нею, як це огортає тебе.
You don't get the chance to see what lies beneath before, like a creeping mold, the complete reality of your existence threads its way through your mind.
Немов пліснява, що повзе, повна реальність твого існування пронизує свідомість. Народження, смерть, нове народження, розпад і розквіт, мільйон швів, мільйон мікроскопічних ран, які ти завдав усім, хто кого коли-небудь зустрічав, кожним своїм м'язом, кожним рухом, кожним словом, яке ти коли-небудь вимовив.
Birth, death, birth again, decay and bloom, a million stitches from a million microscopic wounds you've inflicted on everyone you've ever met, with every... No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Let me out.
Випустіть мене звідси.
Your existence hurts them.
Твоє існування завдає їм болю.
Me.
Випустіть мене.
A lonely soul in a room by itself, weeping.
Самотня душа в кімнаті плаче на самоті.
It lives for eighty years and then it's gone.
Вона живе вісімдесят років, а потім її немає, а потім знову з'являється.
And then it's there again.
Кармічні стосунки прям.
Let me out.
Випустіть мене звідси!
A reprieve. A good life.
Відстрочка, гарне життя.
Love.
Кохання, діти, стабільна кар'єра, визнання колег.
Children. A steady career.
Щойно були тут, а вже немає.
Recognition from your peers.
Черв'яки знайшли свої нори.
Let me out.
Випустіть мене! Боже, як же це гарно промальовано і показано.
Diagnosis. It forgets everything it is.
Діагноз.
Anger, rage, distance, poverty.
Воно забуває все, чим воно є. Злість, лють, віддаленість, бідність, самотня душа знову самотня. Любов перетворюється на насмішку, воно вмирає, відроджується гірше, самотніше.
The lonely soul is lonely again. Love turns to mockery. It dies. It is reborn. Worse. Lonelier.
Let me out.
Відпустіть.
No, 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 no. No, no.
Ні-ні, що з нами відбувається?
What's, what's that?
Let me out.
Випустіть!
This is all too much.
Це вже занадто, я більше не можу.
I can't keep going.
Нав... На... Навіть оповідач не витримав.
You can't keep going?
Не, не можеш продовжувати, про що ти говориш?
What are you talking
Але він не відповідає.
I think I broke you.
Ой, здається, я тебе зламала.
I'll see you soon.
Скоро побачимося, ти знатимеш, що робити.
You'll know what.
Твоє тіло мертве, але ти живеш далі. Вау. А, що відбувається? Мене, мене... Момент прозріння?
Your On a path in the... Shit, shit.
Оповідач повернувся.
What? What the hell was that?
Ну що, зараз вийдемо на якийсь фінал?
Who are we? What are we doing?
Бляха, бляха, що це, що це в біса було? Хто ми? Що ми робимо?
There was a princess, I think.
Там була принцеса, здається. Все так розпливчасто.
It's all so fuzzy.
Ні, музика інша зовсім, до речі, помітьте.
It hurts when I try to remember.
А, мені, а, мені боляче, коли я намагаюся згадати.
You shouldn't know about the princess. At least, not until I... You've already been here, haven't you?
А, так. А, та, вибачте, мене трохи, е, мене минуле відео, яке я намагалася записати на YouTube, воно записалося без звуку, і я, я, я трошки тепер е, параную. От, да, настільки, е, що випадково відвернула мікрофон в іншу сторону від себе. О, це цікаво, так. Ти не повинен знати про принцесу, принаймні поки. Ти вже був тут?
I guess. It feels so long ago, almost like you've never left.
А, а ну да, новий оповідач. Здається, таке відчуття, що це було так давно, ніби ми ніколи і не йшли.
We have to let her out.
Ми повинні її випустити.
No, that's the opposite of what you're here to do.
Ні, це протилежне тому, що ти можеш зробити. Ти маєш убити її.
You have to slay. We decided not to do that.
Убити. Ми ж не вирішили робити цього, так?
Yeah, we're supposed to let her out.
Так, ми повинні її випустити. Якщо подумати, то це єдиний спосіб, який нам допоможе.
It's really the only way this works out for us.
Вона тут має владу, більше ніхто нічого не може вдіяти.
If you think about it, she's the one... No, we were supposed to keep her trapped there forever.
Ні, ми повинні тримати її там вічно. Я так думаю.
We're supposed to be unfeeling.
Ми повинні бути безпристрасними.
How many times do I have to tell you to snuff out your heart?
І всі голоси одразу. Помітьте, сті... Скільки разів тобі казати, що ти став безсердечним?
We can't be unfeeling.
Ми не можемо бути безпристрасними, не тоді, коли навколо стільки страху.
Not when there's so much fear everywhere. There's nothing for us to do.
Ми нічого не можемо зробити, ми вже все перепробували.
We've already tried everything. We love her, so we have to set her free.
Ми любимо її, тому мусимо її звільнити.
Can we love something that hates us?
Чи ми можемо ми любити те, що нас ненавидить?
Can we love something that hurts us?
Чи можемо ми любити те, що завдає нам болю?
To be given an ounce of kindness from something so cruel would be more pure than any other love.
Гарне питання. Отримати краплю доброти від чогось настільки жорстокого було б не чистішою любов'ю, ніж будь-яка інша любов.
Why are there so many of us?
Що нас так багато?
There aren't supposed to be so many of us.
Нас не повинно бути так багато. А, де там історія? Отримати краплю доброти чогось настільки жорстокого, це, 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 це таке мислення жертви, ну, я не знаю, як це, аб'юзивне таким нездорове мислення. Ну, ладно. Романтичненько, звісно, але ніхрена не здорово, ну ладно. Окей. Чому нас так багато? Нас не повинно бути так багато.
This is bad.
Це погано, тобі треба взяти себе в руки.
You need to get a grip.
Як ти це допустив?
What did you let happen?
Скільки разів ти тут був? Блін, я навіть не знаю, це залиш... А. Ту-ту-ту-ту. Я себе зловила на бажанні знову перервати на а, цікавому а, моменті запис, да? Бо, бо, бо мені так хочеться. От, плюс це інтрига для мене самої, щоб скоріше сісти за наступне відео. От, плюс є деяка імовірність, що на наступному відео я буду в іншому кольорі волосся. А може не на наступному, а на якомусь іншому. Що це буде вже схоже на колір волосся принцеси. От, а, але побачимо, якщо в мене це взагалі вийде. От, а, з вами була Аїда, пишіть, будь ласка, коментарі. От, скажіть, як вам мої рожки, я не знаю. От, вибачте за дивний трохи вигляд в кадрі, ну, таке життя бентежне. Всіх люблю, цілую, обіймаю. А також ще мені можна, до речі, скинути гривню на психотерапію, там, якусь, якісь десять гривень, да, а, в описі є. А, все вказано. Все. Мирного неба над головою, до скорих зустрічей, па-па.